Людей закликають здавати кров та жертвувати органи, причому звертаються до тих, хто має дітей. Докладніше про те, як до цього причетна місцева влада. COVID, like Вірус, схожий на ковід, лютує в лікарнях Шанхаєм про ситуацію очима місцевого медичного працівника. У його палаті дуже погано пахло? Запах йшов від його запалених легень. А що думаєте про новий спалах? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. здавати більше органів та більше крові з таким закликом до людей звертаються в одному з китайських міст. Повідомляють, що за цим стоїть поліція, націлюються на батьків і попереджають, що це може вплинути на можливість здобуття освіти їхніми дітьми у південній китайській провінції Джодзян. Оголошення поліційного управління міста Дзіньхуа викликало пожвавлення у соцмережах. Батьків закликали здавати кров та. Жертвувати органи натомість їм буде легше віддати дітей до державних початкових шкіл та дитячих садків. І чим більше батьки жертвуватимуть, тим простіше буде дістати місце. Пільги також обіцяють за донорство стовбурових клітен крові та кісткового мозку, які використовують для лікування деяких захворювань крові. Ми поговорили з батьками у Китаї стурбованими цим питанням задля їх безпеки. Ми змінили їхні голоси. Краще, нехай діти взагалі не ходять до школи, аніж брати участь у цих пожертвуваннях. Я сказав своїм дітям, що здавання крові чи підписання угод про донорство органів це те, що їм ніколи не можна вплутуватися. Я боюся, що якщо вони підпишуть такі угоди, то в якийсь момент можуть зникнути безвісти. Кампанія з донорства стартувала на початку цього року. Є побоювання, що вона пошириться й на інші регіони. Можливо, йдеться про те, щоб зробити цей регіон лідером, а інші провінції та міста пішли б за ним. Але це зло, яке вже неможливо замаскувати. Воно виходить назовні. Подивіться на вирізання органів у живих людей, звідки їх везуть. Директиву опублікували на офіційній сторінці місцевого поліційного управління в соцмережах. Воно також поширюється на нових жителів, які переїхали до міста з інших регіонів. В лікарні Шанхай, найбільшого міста Китаю, накрила хвиля інфекційних захворювань. Влада відмовляється визнати, що COVID-19 – головна причина напливу пацієнтів. Натомість вона посилається на низку інших захворювань, так стверджує один із медичних працівників. Ми змінили його голос і дали йому псевдонім задля його безпеки. Він тимчасово працював у різних лікарнях Шанхая. Ось що він побачив в одній з них. У середині лікарні почали поширюватися інфекції, спричинені коронавірусом. Заразилися навіть члени сімей пацієнтів. Я також чув, як деякі лікарі та медсестри кашляють. Водночас, деякі пацієнти із ковід кашляють, а інші ні. За його словами, лікарні у Шанхай переповнені. У лікарні важко отримати ліжко. Ван розповідає, що побачив в іншій лікарні. Я також чув, як люди кашляли в коридорах та в палатах. Інший медпрацівник також був заражений ковідом. Він не мав сил і був дуже блідим. Ван Хао також доглядав за хворим на рак, який заразився вірусом. Його стан був важким. У його палаті був дуже поганий запах. Він ішов від його легень. Вони були сильно інфіковані та запалені. Водночас у Китаї посилюють заходи щодо профілактики COVID-19. змі. Повідомляють, що вакцини проти штаму XBB вже доступні в лікарнях Шанхая. Співробітник шанхайського аеропорту Пудун повідомив Радіо Вільна Азія, що іноземні мандрівники після прибуття мають робити тести на COVID. Китайські користувачі інтернету також поділилися відеороликами, знятими всередині лікарні. Тут пацієнти заповнюють коридор педіатричної лікарні в Шанхай після 8-ї години вечора. У дзянсу пацієнти стоять у довгих чергах, щоб їм поставили крапельниці. Схожі сцени можна побачити й у великих містах на півночі країни. Ось ролик, який показує, як пацієнти юрмляться в педіатричній лікарні Тянзіня. Вашингтон вживе найрішучіших заходів щоб захистити національну безпеку. Так заявила міністр торгівлі Джина Раймондо. Тоді як Пекін голосив про технологічний прорив. Китайський гігант Huawei у серпні випустив новий смартфон. Він заявив, що в моделі використали технологію 7 нанометрів. Чипи виготовлені згідно з нею одні з найпередовіших у світі. Її широко застосовують у штучному інтелекті та військових технологіях. 2019 року США ввели санкції спрямовані на те, щоб перекрити Пекіну доступ до передових американських чипів. Інші великі гравці на ринку чипів, такі як Японія та Нідерланди, вжили аналогічних заходів. Проте новий телефон, схоже, показує, що Китай обійшов ці заходи експортного контролю і має власні потужності для виробництва чипів найвищої якості. В інтерв'ю Раймондо назвала цю подію дуже тривожною. «Щоразу, коли бачимо щось, що викликає занепокоєння, ми проводимо ретельне розслідування. Вона не підтвердила, що ведеться офіційне розслідування щодо Huawei, чи китайського виробника Чипів SMIC. Сім. Раніше бюро промисловості та безпеки США, яке підпорядковане міністерство торгівлі, заявило, що розслідує твердження Китаю про наявність у нього цієї технології. Варто зазначити, що голова комітету із закордонних справ палати представників Майкл Маккол недавно розкритикував це бюро, звинувативши його в зайвій лояльності під час схвалення експорту чутливих технологій Кит. Тайським компаніям, а також і тому, що воно надто м'яко ставиться до ймовірних порушників санкцій. Американський гігант, чипмейкер NVIDIA зіштовхнувся із запеклою конкуренцією в Китаї. Місцеві розробники чипів прагнуть відхопити шматок ринку штучного інтелекту та переманити частину клієнтів сьогодні NVIDIA займає близько 90% американського ринку чипів пов'язаних зі штучним інтелектом, але його китайські конкуренти скористалися обмеженнями на експорт. Зокрема, Huawei, чиї чипи можуть скласти непогану конкуренцію, принаймні за деякими показниками. Як повідомляють, китайський пошуковий гігант Baidu вже замовив у компанії велику партію процесорів. Ігрова компанія Tencent теж почала діяти. Вона просуває послуги, що використовують чип для штучного інтелекту, який вона розробила разом зі. Стартапом Enflame. уважають, що за продуктивністю цей чип можна порівняти з деякими продуктами NVIDIA. Tencent рекламує його як дешевий варіант для таких завдань, як розпізнавання зображень та мовлення. Конкуренцію становлять і дрібніші гравці, наприклад, підтримувана державою компанія Higon Information Technology. Виступаючи минулого тижня, голова NVIDIA Дженсен Хуан визнав наявність проблеми та назвав Huawei серйозним суперником. Але аналітики кажуть, що конкуренти, навіть якщо й отримують частину ринку, можуть постати перетруднощами у виробництві. До цього призведуть американські санкції через них китайські компанії не зможуть налагодити співпрацю з великими заводами, наприклад, із тайванським TSMC. Тепер про порушення прав людини в Китаї з вересня по жовтень влада по всій країні заарештувала понад тисячу прихильників фалуньгон. Понад 170 з них люди віку, яким більше ніж 60 років. Фалуньгун це духовна медитативна практика, заснована на принципах правдивості, доброти та терпимості. Популярність цієї практики в Китаї різко зросла в 90-ті роки, коли нею займався приблизно кожен 13-й житель країни. З 1999 року китайський режим почав загальну національну кампанію переслідування. Мільйони практикувальників відправили до в'язниць і катували. Щонайменше 4 тисячі із них було вбито. Також у багатьох насильно вирізали органи. Недавній звіт показав. Що одна в'язниця несе відповідальність за смерть щонайменше 63 практикувальників фалуньгун. Жіноча в'язниця Ляонін розташована у північно-східному передмісті Китаю. Вона сумновідома жорстким поводженням із практикувальниками. З початку переслідувань у 1999 році у цій в'язниці застосовуються різні методи тортур, зокрема примусова праця, катування, насильницьке голодування та ін'єкції токсинів. Так, прихильники Фолоньгу намагають. Змусити відмовитися від своєї віри. Багато жертв зазнавали тривалого фізичного та психологічного насильства. Деякі померли через кілька днів. Як розповіла одна ув'язнена практикувальниця Фолуньгун Лі Ху Джен загинула у 2003 році, пробувши в ув'язненні менше ніж тиждень. Їй було лише 30 років.